Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка led лінзи ALED X L P C. Це тридюймові bi led лінзи, які сконструйовані на світлодіодах T N X тридцять п'ять сімдесят. На ближньому світлі вони споживають приблизно шістдесят ват, а на дальньому сімдесят. Колірна температура складає п'ять тисяч сімсот кельвін. Лінза має більш-менш стандартну конструкцію, ніяких тут цікавих конструктивних рішень я не спостерігаю. Ця частина лінзи виготовлена з алюмінію для кращого теплообміну, і також тут у нас ще передбачено додатковий кулер, який буде обдувати і драйвер, і світлодіоди. Сама скляна лінза встановлена на пластиковий подіум, це зроблено для полегшення ваги самої лінзи і зменшення навантаження на коректор фари. Цю лінзу можна встановити замість штатної тридюймової лінзи, тут є відповідна монтажна панель з усіма необхідними отворами, і в разі необхідності даною лінзою можна тюнінгувати або обладнати фару, яка до цього не була обладнана лінзою. Це може бути фара за четвертим цоколем, аж сьомим або з якимось там аш бе третім, аш одинадцятим цоколем. В комплекті є всі необхідні перехіднички. Вони вставляються ось сюди під гаєчку, і замість лампочки ми вже встановлюємо потужну білед лінзу. Єдине, що для цього, звісно, доведеться розпакувати фару. Лінза може працювати як в режимі ближнього, так і в режимі дальнього світла. Тут є чотири дроти для під'єднання до бортової мережі автомобіля. Ось ці товщі дроти заживлюють безпосередньо сам світлодіод, світлодіодний модуль, а тоненькі дроти використовуються для керування електромагнітним механізмом і перемикання світла з ближнього на дальнє. Як я вже зауважив, конструкція даних лінз досить стандартна і, в принципі, тут немає якихось додаткових технологічних особливостей або рішень. Зазвичай лінзи, які мають потужність шістдесят-сімдесят ват, мають величезний кулер і ще якісь тут додаткові мідні трубки для кращого теплообміну. В даному випадку ми бачимо, що весь конструктив помістився в корпус лінзи. І, відповідно, або тут немає зазначеної потужності, або тут використовуються вже якісь більш сучасні елементи, для яких потрібно менше охолодження, і вони при цьому можуть розвивати досить сильний світловий поток. Тому зараз ми протестуємо ці лінзи і подивимось, яку освітленість вони можуть нам забезпечити. Інколи під час тестів різних ламп або лінз виникають такі моменти, які важко описати словами і зрозуміти. Ось перше враження після того, як я ввімкнув ці лінзи, що світять вони просто якось якісно. В нас рівномірно наповнена світлом пляма, при цьому світло приємне оку і немає якихось таких темних плям, тобто рівномірно все заповнюється світлом, і навіть з близької дистанції, коли дивишся на біле полотно, очі якось не напружуються, а навпаки, <laughs> можна сказати, відпочивають. А якщо говорити вже по фактам, то ми тут бачимо чітку геометрію світлотіньової межі. Є на кордоні лінії термінатора оптичні аберації різного кольору від такого багряно-жовтого чи там помаранчевого до синього, але для лінз це норма. На близькій дистанції всі вони так працюють. Зі збільшенням дистанції цей ефект зникає. Також ще раз скажу про те, що світлова пляма рівномірно заповнена світлом, люксметр нам допоможе в цьому розібратись, можливо, це видно тільки візуально. І єдине, що мене тут трішки бентежить, що ось ці лінзи по висоті мають ось таку вузьку полосу, тобто на ближню дистанцію, можливо, вони будуть працювати не так яскраво, як на дальню і середню дистанцію. Але є певна категорія водіїв, які навпаки не люблять, коли там лінзи або лампи яскраво світять біля автомобіля, тому що це світло відбивається від дорожнього покриття і може створювати ефект самозасліплення. Тобто є люди, які притримуються цієї теорії, а є люди, яким хочеться, щоб світлова пляма була і широка, і висока, щоб ми мали однаково яскраве світло як біля автомобіля, так і на дальній дистанції ближнього світла. Саме дальнє світло в нас виглядає ось наступним чином, дуже шикарно, при цьому пучок дальнього світла він не вузький, а широкий, як ми бачимо. Дальнє піднімається вище лінії термінатора і світить досить широко. Це не вузький яскравий промінь, а все ж таки ширше світло. І дальнє мені тут дуже подобається. Також можемо подивитись на чорно-білі знімки, на яких видно відсутність паразитних плям або променів вище лінії термінатора. І це, знову ж таки, з урахуванням дистанції всього-навсього в чотири метри. Далі візьмемо люксметр і проведемо контрольні заміри. В контрольній точці один ми маємо вісім тисяч чотириста двадцять люкс, точка два триста десять, точка три майже так само дві тисячі дев'ятсот двадцять, точка чотири дві тисячі шістсот шістдесят. Як я і казав, світло розповсюджується рівномірно. Тепер лінія термінатора, точніше трішки вище лінії, десь на десять сантиметрів, це точка п'ять. Тут у нас водій зустрічного авто сорок чотири сорок три люкс. Наприклад, у лед ламп від Osram в цій точці ми маємо вісімдесят один вісімдесят два люкс. Але лінзи в нас набагато яскравіші і в точці п'ять дають менше світла. І точка шість, підсвітка узбіччя, вісімсот сімдесят люкс. Піднімаємось вище лінії термінатора десь на двадцять сантиметрів. І тут у нас показник в межах від тридцяти до сорока люкс. Також, будь ласка, ще один тест на відсутність засліплюючого фактора. Зараз я стою навпроти лінзи на тій самій дистанції чотири метри, спокійно дивлюсь на неї і взагалі не напружую очі, мені не доводиться їх там зажмурювати або відводити в сторону. Лінза світить чітко, по лінії термінатора у нас йде розмежування світла і тіні, нижня частина тулуба, як ми бачимо, добре освітлена, верхня у нас повністю в тіні знаходиться, і це свідчить про те, що в нас вище лінії термінатора, навіть на дистанції чотири метри, немає яскравого світла, яке може сліпити водіїв зустрічних автомобілів. Тепер зробимо порівняння. І найближчим конкурентом, на мій погляд, для цих лінз можна вважати лінзи Kaizen ікс п'ять. У ікс п'ять є два режими – звичайний і посилений. І ось в посиленому режимі контрольній точці один лінзи Kaizen видають вісім тисяч дев'ятсот сорок люкс, в той час як у ALED ми бачимо вісім тисяч чотириста двадцять. В звичайному режимі Kaizen ікс п'ять світять на чотири тисячі сімсот тридцять люкс. Тому, в принципі, в посиленому режимі лінзи Kaizen можуть спокійно конкурувати з ALED або навпаки. Але в контрольній точці два ми бачимо, що лінзи від ALED світять яскравіше, і те саме стосується контрольної точки три. В контрольній точці чотири це ближня дистанція, ближче до автомобіля, знову ж таки перевага на стороні лінз від ALED. Також можемо зробити порівняння з лінзами від CarPro Light ей вісім. Вони вже в контрольній точці один програють ALED приблизно десь тисяча вісімсот — дві тисячі люкс, але в контрольній точці два яскравіші на п'ятсот люкс. Контрольна точка три, тут показники майже однакові, але CarPro Light трішки яскравіші. І на ближній дистанції, ближче до автомобіля, лінзи від ALED працюють краще. І останнє порівняння зробимо також з лінзами від Kaizen моделі ай два. Вони в нас трішки тускліші і, в принципі, програють ALED в усіх контрольних точках. Тому можна сказати, що ось ці лінзи ALED XLP-C це на сьогоднішній день одні з найяскравіших. Виходить, що ось ці лінзи на сьогоднішній день можна назвати одним із топових і одним із найяскравіших. Звісно, в них є конкуренти, але куди без цього. При цьому, як я вже зауважив, тут досить проста конструкція, і це свідчить про те, що тут швидше за все використовуються вже якісь нові технології, які дозволяють зробити компактну лінзу без зовнішніх охолоджуючих елементів, І при цьому досягати максимальної яскравості. Також дана модель цікава тим, що в неї універсальне встановлення. Ми можемо встановити лінзу замість штатних лінз для покращення яскравості або взагалі тюнінгувати оптику, яка раніше не була розрахована під лінзу. Тому висновок один, і він очевидний. Якщо ви шукаєте топові найяскравіші лінзи, то на сьогоднішній день даний варіант може стати дуже класним вибором. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!